Він тримає мою країну, як ми тримаємо його в серці. Казав: доню, ти вільна, бо свобода – найвищий шлях. І тепер, коли я росту під небом далекої Німеччини, я знаю, моя Україна живе мені завжди і нині. Я дякую тим, хто простягнув нам руку і тепло, бо навіть далеко від дому я з мамою відчуваю його. Мій тато – герой, моя Україна вільна, а я – його мрія, що живе.
Сьогодні відсилаємо сітки, те, що ми наплели, на одну бригаду три, на іншу чотири та третю танкову дві. Також трішки гігієни, що сьогодні придбали за ваші донати. Це вологі серветки. Дякую всім павучкам, що приходять, долучаються до плетіння сіток. Закликаю всіх, всіх прошу та закликаю допомагати.
Хотів би дуже подякувати Галині Ковалик та всім, хто долучився до плетіння та відправки нам на фронт цих маскувальних сіток. Дуже вам всім дякуємо, гарного всім дня.